Скажіть, будь ласка, яка, скажімо так, найгостріша причина, з чого нам, Україні, варто хвилюватися в цій ситуації?
Зрадники ззаді. І домовленості нинішньої влади з цими зрадниками. Здається, нова влада так ні шиша й не зрозуміла. Пам'ятаєте, в 2004 році українці пояснили владі м'яко. В 2014-му, тобто 13-14, пояснили трохи жорсткіше. Якщо ця влада не зрозуміє, про що ми їм пояснюємо, я думаю, років через 5 я побачу трупи, що гойдаються на ліхтарях над Хрещатиком. Я просто хочу, щоб вони це почули. Це не погроза, це не бажання моє таке, це просто невідворотній історичний процес.